Приготуємо найпопулярніший в Німеччині FLEISCHSALAT. Для нього потрібно буде всього два інгредієнти – варена ковбаса і солоні огірки. 200 грамів вареної ковбаси натираємо на тертку або дрібно нарізаємо тоненькими смужками. Також солоні огірки також натираємо. Додаємо 2 столові ложки майонезу, 50 грамів сметани або йогурту, пів чайної ложки гірчиці, сіль і чорний перець за смаком. Все це перемішуємо і можемо подавати на стіл. Німці їдять його з хлібом, намазують на хліб, і це такі бутерброди. Салат цей продається у всіх супермаркетах Німеччині, і німці не наготовлюють так салатів на стіл, як ми. Але цей салат має бути. Підписуйтесь на мій канал, в плейлісті салати, дивіться інші рецепти. Смачного!